Звичайно, допомагаю. Для цього, по-перше, є моя авторська методика, тобто практика. Я завжди говорю своїм учням, що можна абсолютно нормально з одного девайсу дивитися, з іншого повторювати, і тоді сто відсотків все вийде, тому що моя авторська методика, вона розрахована саме для новачка, для дуб-дуб, які тільки-тільки но починають, які тільки-но переходять з повного нуля, які хочуть вийти на стабільний дохід. Плюс також є індивідуальні у мене зізвони, вони щотижневі, постійні, плюс також індивідуальний мій супровід і плюс також моє індивідуальне спілкування з вами в нашому особистому чаті в Телеграмі. Тому, звичайно, звичайно, ви мені відправляєте перед завантажуванням контент, ми з вами узгоджуємо, перевіряємо, я підправляю, допомагаю, я вам розказую, показую, тобто ми, ну і так далі. І тоді вже все чистеньке, все готове, переносимо вже на сторіночку і тим самим ви починаєте вже заробляти. Тому старт вже почався, обов'язково займай місце своє.